Як завжди, я Popyx. Сьогодні граємо Grow a Garden, частина третя. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, бо ви мене таким чином мотивуєте. Моя головна ціль — це п'ятдесят підписників. п'ятого червня. Бо п'ятого червня в мене буде день народження. Хочу, щоб до п'ятого червня у мене було вже п'ятдесят підписників. Ну, сьогодні моя головна ціль не буде. Ну що, яка ціль буде? Хай буде п'ять мільйонів. Зараз, що тут в мене виросте? Чао! Опа, муна, це таке, що по семенам. Дофіга. Ну і все. Давайте. Ой. У мене вже чотири мільйони, тому що... Зараз скажу, тому що... Тому що я на своєму городі тут все зібрав, ну, драгонфрукти, кактуси. Опа, здорово, челик, здорово, мій братан. І мунмелони. Як я понял, це проходження закінчиться так же швидко, як і то проходження. Дякую тебе, братуха. Да, мені тридцять сім тисяч. Да. В принципі, я йому дав мунмелон. А він прокачаний мунмелон, тому це ок. Багато не заработав. Ну, заработав десь десять тисяч. Просто. Так, що по квестам? п'ятдесят і картон сіп. Я я, напевно, не виконав. Мені повезло, високі сімечка драгонфрукта. Це проходження быстро було. Два золотих бамбука ще є. Також золотий. І ще, якщо це все заморозиться, то це буде купа денег.
Я зібрав все золоте і зараз перевірю, скільки воно коштує. вісімсот тисяч. Дуже добре. Це п'ятсот тисяч і все. Я прийду. Та я думаю, що вже все, я тут пособирав, тепер заберу все це. Сундук, багато верчу, багато серебряного. Здорово, братанчик. Дарма. Ну, не дорогий тридцять тисяч, тому не сильно допоміг. Ну, допоміг, і я йому дякую. Бо так то це як для мене це норм. тридцять к. Так що все в магазині. М, Apple. М. Беру. Продаю інвентар, і у мене все п'ять лямів я назбирав. І челік мені десь подарив двісті тисяч, а у мене тут е, двісті тисяч якраз. Тому я і без цього челіка. Хоча челіку дуже дякую, його нікнейм Ли, не подчеркування Love дві тисячі двадцять чотири Basic. Дякую йому дуже сильно, що він мені допоміг. Що поставив мені эти поливалки. Ось ці дві поливалки мені поставив. Ну і всім пока. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся. Я Popyx. Всім пока-пока-пока. Бум.